Зимівників було багато по всьому Запорожжю, але найбільше їх зазвичай знаходилося далеко від Січі, зокрема у Великому Лузі та по його берегах. За документальними даними, під кінець вісімнадцятого століття тільки в плавнях їх нараховувалося більше шестисот. Розташовувалися вони на високих грядах та кучугурах і тулилися до озер, лиманів, річок та проток. На випадок великої повені при кожному з них були човни, а при деяких ще й сигнальні вежі. На жаль, про козацькі зимівники в Великому Лузі періоду існування січей шістнадцятого-сімнадцятого століть маємо лише загальні відомості. А ось про тутешні запорозькі осідки часів Нової Січі та перших років після її зруйнування збереглися як більш-менш точні документальні, архівні, так і перекази козацьких нащадків. За цими даними та переказами в другій половині вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття у Великому Лузі були зимівники багатьох запорожців. Зокрема, їх можна було нарахувати до сорока чотирьох, що підтверджується ще і відповідною картою. Курені й бурдюги зимівники у Великому Лузі запиралися в час відсутності господаря таким чином, що вхід до них був перекритий лише для диких тварин, а людина, подорожній, товариш хазяїна, завжди мала можливість проникнути всередину. Той, хто хотів попоїсти, відпочити, сховатися від негоди і навіть переночувати, будь-коли міг зайти в козацьке помешкання і задовольнити свої потреби. Коли ж господар повертався і заставав незнайомого прихідька в своєму пристанищі, він був йому дуже радий і ставився до нього як до родича.